Вам будемо читати Євангеліє від Іоанна, 14 розділу. Нехай серце ваше не тривожиться, віруйте в Бога, віруйте також в мене. В домі Отця мого багато осель. Коли б ні, то я сказав би вам, що йду приготувати місце для вас. І коли піду і приготую місце для вас, я прийду знову і візьму вас до себе, щоб там, де я, були і ви. А куди я йду, то ви знаєте, і дорогу знаєте. Хома сказав йому: Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш, як можемо знати дорогу? Ісус сказав йому: Я є дорога і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Якби ви знали мене, то знали б Отця мого також. Віднині ви знаєте Його і бачили Його. Пилип сказав йому: Господи, покажи нам Отця, і вистачить того нам. Ісус же сказав йому: Скільки часу я з вами, і ти не знаєш мене, Пилипе? Хто бачив мене, той бачив і Отця мого. То як же ти кажеш: покажи нам Отця? Чи не віриш ти, що я в Отці, а Отець в мені? Слова, які я говорю вам, я говорю не від себе, а Отець, котрий перебуває в мені. Отець творить діла через мене. Повірте мені, що я в Отці, а Отець в мені. Коли ж ні, то повірте мені ради самих вчинків. Істинно, істинно кажу вам, хто вірує в мене, та діла, які я чиню, і він вчинить, і більше цих вчинить, бо я йду до Отця. І коли що будете просити ім'я Моє, те я вчиню, щоб Отець прославився в Синові. Коли просите чого в мене в ім'я Моє, то одержите. Якщо ви любите мене, то виконуйте заповіді мої. І я вблагаю Отця, і Він дасть вам іншого утішителя, щоб перебував з вами повік. Духа правди, котрого світ не може прийняти, бо не бачить Його і не знає Його. А ви ж знаєте Його, бо Він перебуває з вами і буде у вас. Я не залишу вас сиротами, я прийду до вас.
Ще трохи, і світ не побачить мене більше, а ви побачите, бо я живу, і ви будете жити також. В той день пізнаєте ви, що я в Отці моїм, і ви в мені, а я в вас. Хто знає заповіді мої і виконує їх, той любить мене. Хто ж любить мене, того полюбить Отець мій, і я полюблю його, і явлюся йому сам. Іуда, не Іскаріот, говорить йому: Господи, що це, що ти хочеш з'явитися нам, а не світові? Ісус сказав йому у відповідь: Як хто любить мене, той береже слово моє, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього і жити будемо з ним. Хто не любить мене, не зберігає слів моїх, а слово, яке ви чуєте, не моє, а Отця, котрий послав мене. Це сказав я вам, перебуваючи з вами, але Утішитель, Дух Святий, котрого Отець пошле в ім'я моє, Він навчить вас всього і пригадає вам все, що я говорив вам. Мир залишаю вам, мій мир даю вам. Не такий мир, як світ дає. Серце ваше нехай не тривожиться і не лякається. Ви чули, що я сказав вам: я йду і прийду до вас. Якби ви любили мене, то ви б раділи, бо я сказав, що я йду до Отця, бо Отець мій більший за мене. І тепер я сказав вам раніше, ніж сталося, щоб коли станеться, ви повірили. Вже небагато буду говорити з вами, бо йде князь світу цього, але він не має нічого в мені. Але щоб світ знав, що я люблю Отця, і Отець заповів мені, так і чиню. Я є правдива виноградина, а Отець мій виноградар. Всяку галузку в мені, яка не приносить плоду, він відтинає, а всяку, яка приносить плід, очищає, щоб приносила більше плоду. Ви вже чули через слово, яке я говорив вам. Перебувайте в мені, і я в вас. Як галузка не може приносити плоду сама від себе, коли не буде на виноградині, так і ви, коли не будете перебувати в мені.
Я виноградина, а ви галуздя. Хто перебуває в мені, і я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене ви не можете чинити нічого. Коли хто не перебуває в мені, буде відкинений геть, як та галузка, і всохне. А такі гілки збирають, кидають у вогонь і спалюють. Коли будете перебувати в мені, і слово мої залишиться у вас, то просіть, чого хочете, і дасться вам. Тим прославиться Отець мій, коли ви принесете багато плоду і будете учнями моїми. Як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас. Перебувайте в любові моїй. Якщо будете виконувати заповіді мої, то будете перебувати в любові моїй, як і я виконую заповіді Отця мого і перебуваю в любові Його. Це сказав я вам, щоб радість моя перебувала у вас, і щоб радість ваша була повна. Це є моя заповідь, щоб ви любили один одного, як і я полюбив вас. Більшої любові ніхто не має понад ту, коли хто покладе життя своє за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо чините все, що я заповідаю вам. Більше я вже не буду кликати вас слугами, бо слуга не знає, що пан його чинить. Я ж назвав вас друзями, бо сказав вам все, що чув від Отця мого. Не ви вибрали мене, а я вибрав вас і призначив вас, щоб ви йшли і приносили плід, і щоб плід ваш залишився, щоб чого тільки ви попросите в Отця в ім'я моє, Він дав вам. І це я заповідаю вам, щоб ви любили один одного. Коли світ ненавидить вас, то знайте, що він зненавидів мене перше, ніж вас. Коли б ви були зі світу, то світ любив би вас, а коли ви не зі світу, а я вибрав вас із світу, тому світ ненавидить вас. Пригадайте слово, яке я говорив вам: слуга не більший від пана свого. Коли вони переслідували мене, то будуть переслідувати і вас. Якщо зберігали моє слово, то будуть зберігати і ваше. А все це вчинять вам за ім'я моє, бо не знають того, хто послав мене. Коли б я не прийшов і не говорив їм, вони не мали б гріха, а тепер не мають виправдання за гріх свій.
І хто ненавидить мене, той ненавидить і Отця мого. Коли б я не вчинив між ними діл, яких ніхто інший не вчинив, то не мали б гріха, а тепер вони бачили і зненавиділи і мене, і Отця мого. Але справдилось слово, яке написане в законі їхньому: зненавиділи мене без причини. Коли ж Утішитель прийде, котрого я пошлю вам від Отця, Дух правди, котрий походить від Отця, Він засвідчить про мене. І ви також будете свідчити про мене, тому, що ви зі мною від початку. Це сказав я вам, щоб ви не спокусились. Вас виженуть із синагог, навіть прийде година, коли кожен, хто буде вбивати вас, буде думати, що тим він служить Богові. І це будуть чинити вам, бо вони не пізнали ні Отця, ні мене. Та це я сказав вам, щоб коли прийде та година, ви пригадали, що я говорив вам. Цього я не говорив вам спочатку, бо я був з вами. Тепер же я йду до того, хто послав мене, і ніхто з вас не питає мене, куди ти йдеш. Та від того, що я сказав вам, смуток сповнить серця ваші. Але я кажу вам правду, краще для вас, щоб я пішов, бо як я не піду, то Утішитель не прийде до вас. А коли я піду, то пошлю його до вас. А коли він прийде, то виявить світові його гріховність, повідомить його про милосердя Боже, яке може врятувати світ від суду Божого. Гріховність світу полягає в тому, що люди не вірують в мене. Справедливість є досяжною, бо я йду до Отця мого, і ви вже не побачите мене. Порятунок від судного дня є можливий, бо князь світу цього засуджений. Я маю це ще багато сказати вам, та ви не можете збагнути цього тепер. Коли ж він, Дух правди, прийде, то впровадить вас у всяку правду, бо він буде говорити не від себе, а що почує, те звістить вам, і що має настати, він скаже вам.
Він прославить мене, бо візьме з мого і звістить вам. Все, що Отець має, моє, тому я сказав, що Він візьме з мого і звістить вам. Ще трохи, і ви не побачите мене більше, і незабаром ви знову побачите мене, бо я йду до Отця. Дехто з учнів його говорив один до одного: що це, що він сказав нам, ще трохи, і ви не побачите мене, і незабаром знову ви побачите мене, та я йду до Отця. І сказали, що це таке, що він сказав, ще трохи, ми не знаємо, що він говорить. Ісус відчув, що хочуть спитати його, він сказав їм: чи не про те ви питаєте один одного, що я сказав, ще трохи, і ви не побачите мене, і незабаром знову ви побачите мене. Істинно, істинно кажу вам, ви будете плакати і ридати, а світ буде радіти, ви будете сумувати, але смуток ваш перетвориться на радість вам. Жінка, коли родить, має журбу, бо прийшла година її. Але коли вона породить дитину, то не пам'ятає терпінь своїх від радості, що дитина народилася на світ. Так і ви тепер маєте смуток, але я побачу вас знову, і серце ваше буде радіти, і радість вашої ніхто не відніме від вас. В той день ви не спитаєте мене ні про що. Істинно, істинно кажу вам, що про що тільки попросите в Отця в ім'я Моє, Він дасть вам. Донині ви не просили нічого в ім'я Моє. Просіть і одержите, щоб радість ваша була повна. Це я говорю вам в притчах, але надходить час, коли я не буду більше говорити вам притчами, а просто звіщу вам про Отця. В той день ви будете просити в ім'я Моє, і я не скажу, що буду просити Отця про вас. Бо Отець сам любить вас, тому що ви полюбили мене і увірували, що я вийшов від Бога. Я вийшов від Отця і прийшов у світ, і знов залишаю світ і йду до Отця. Учні його сказали: ось тепер ти говориш зрозуміло і не говориш притчами. Тепер ми певні, що ти знаєш все і не потребуєш, щоб хтось питав тебе. По цьому ми віруємо, що ти вийшов від Бога. Ісус відповів їм: тепер ви віруєте, ось година надходить, і вже Тепер настала, коли ви розпорошитесь, кожен з вас повернеться додому свого і залишите мене самого, але я не один, бо Отець зі мною. Це сказав я вам, щоб ви мали в мені мир. В світі будете мати скорботу, але будьте відважні, я переміг світ. Хай ці слова закоріняться в наших серцях, Господу буде слава навіки. Амінь. Будемо молитися.